Всім привіт! Давайте будемо турнірити третій день. Так, оборона. Ну, оборона без змін, поки що в А. Атаки сьогодні, бачу, буде гаряче. Ви смажитеся. Це буде проблема. Що тоді брати, можливо, Кедмана в, в костюмі? А цього лісю можна викинути. Джунаїда. Блін, тут і Келайл не допоможе теж, тому що смаження це не буде працювати так, як треба. Халепа. Можливо, Кіпріота взяти. Блін. Фігово. Що робити це? <laughs> Кого сюди брати? У мене ж це навіть Гермек не в костюмі. Ну, це треш якийсь. Блін. Добре, нехай. Сюди візьмемо цього. Сюди поставлю цього пана. Де він там? Отакого. Щоб знімав раптом. Що потім кого можна взяти, наприклад, лісю в теж костюмі. Де вона там? Мультяшка, так. І кого ще взяти? Кого сюди ще взяти? Ну, така собі оборона буде, звичайно, зараз. Блін, це капець. Чисто Тібуртуса, щоб. Ну, таке собі. Не, немає я впевненості за свою цю команду. Кристал зелений, так. Угу, полетіло. Ну, заберу я його. Трошки не зарядилася. Лісю моя трошки не зарядилась.
Пу-пу-пум. Ну, ну, що тут можна зробити? Четвірку фіолета скласти. Ну, це притрушене ж буде бити по-любому. І нічого йому не зробити. Трійка фіолета йому нічого не зробить. Блін. І кедманом у нього вдарити я так само, ну, нічогісінько не зроблю. Нічого. Ага. Дякую, але можна було би раніше. Боляче. Тоді знімемо це смаження. Там в тої контра висить. Ну, доведеться бити. Ухиляння. Дякую. Мабуть, спробую добити його фіолетами. Угу, вийшло. Майже все вийшло. Зараз це буде підрізати мені все, що тільки можна. Блін, ну куди воно вилетіло? Капець. Капець. Ну і кедмана заряджати не хочеться. Мабуть, таким чином зроблю. Блін, я думала, Лісю вмре. Я думала, їй вистачить, їй не вистачило. Не туди б'єш. От все халепно. <laughs> Зелених. Трійка там. Можливо, тоді лісю хоча б спробувати добити. Кедмана вбили мені. Чому ви такі жирні? Ну чому? Ну, ти мене вже замучила, їй богу, шістдесят один, і нема чим тебе вбити. Нема просто. Дратує. Хіба, може, зелені складуться? Та яке там? Та для чого? <laughs> Капець.
Ну, вона від'їхала. Це вже добре. Хоч якийсь плюс. А можна трійку фіолета забрати, не знаю для чого. Активу, активувати кіпріота. Тичка зараз, мій ліки. Ах, ну та, ну куди без цього? <laughs> Якщо до цього ще якийсь там шанс був, то вже все. Дратує це. Я думала, він не зарядиться, він зарядився. Ну що, маємо перший розбив? Ну, от вже такі класні оборони пішли сильні. Хз, треба було якихось інших чахликів брати. Чотири лікаря. В принципі, мені це подобається. Чотири лікаря. Кого будемо тут брати? Нехай цих викинемо. <clears throat> Цього можна такого ж взяти стрючком. Так, мультяшку. Що тоді? Повертати цих, спробувати. Все-таки цими якось щось десь зробити. Там буде куча супротиву, все, що хочеш, буде. Але ті двох, двоє стрючками, можливо, вони якось будуть там виживати. Ну, Келайл із... Як його звати? Кедманом. Дофіга тих, що мені не потрібних кольорів. Так, ну що ж. Мені треба багато зелених, багато червоних. Ніби кручу це поле. Ну, що то мало. Так, трійка зелених. Маємо Кедмана. Ну, нехай задиспелю зараз. Бля, капець. Ну, нема цензурних у мене слів. Ну, що це таке, га? Окей, маємо якраз таймінг. Якраз, от якраз супер, все супер. Що ця Голді зараз буде мені тут сліпоту кидати. Можна було би спробувати її прибити, але в неї броня, але вона жирна, а їй все одно, що я там роблю.
Зараз по-любому сліпота буде. Угу. Ну, хоч одне, це те, що це я змогла хоча б до її ульти повісити на них травління. Це оце єдиний плюс, що вийшло зробити. Тоді нехай спробую, можливо, зараз поп... Ні, хоча це попаду, це без сліпоти. А цими можу не попасти хлопцями. Нехай вже спробую добити. Ага, ну там мимо. Блін, я з лікарями справитися не можу. То що там вже говорити про е, класних героїв з всякими костюмами, з всякими стійкостями. Що тоді про них ще там говорити, якщо я з цими не можу нічого зробити? Так, тоді нехай будемо бити в Мелендера, бо в того там ще контраст стоїть. Ну, я буду їх зараз дуже довго, дуже довго бити. То з мене скоро знову контру повісить. Так, міньйон доклював, це добре. Ну, нехай. Таким чином. Ну, все, доб'ємо. Домучила. Це було чотири лікаря на хвилиночку. Чотири. Будемо смажитися, так? Будемо смажитись. Блін. Оце смаження взагалі не кайф. Це багато буде каки. Тоді хіба Мелан цього Кедмана брати в тому костюмі, де він буде клінити, але не буде кому диспелити. Халепа. Що з вами робити? Ну, спробую взяти його таким.
Якось тут десь треба спробувати пропетляти. Ну, так, є щось по червоним, правильно? Нехай таким чином, може знизу ще, ага, склалось, це добре. І тоді, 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 мабуть, отак. Мелендор, до речі, дуже знатно підбився. Хочу центрального, якби, максимально погризти, але йому щось все до одного місця. Це дуже сумно. Це прям насправді дуже сумно. Він дуже підсмажився, це дуже класно. Ага, не вб'є. Тихо. Я думала, він вмре. Жирний гадость. Ну, тоді можна обережно отак зробити. Обережно. То було необережно. Це було капець як необережно. Ай-яй-яй-яй-яй. Так, ну добре. Тоді можна в Мелендера, якщо попадемо. Добре. От як не мультяшний Мелендор відлітає на ура. А як ота гадость попадеться, то таке жирне. Тут би качку прибити, якщо чесно, якось. Але й голді якби не зарядити ще раз. Так, треба її якби добити. Добре. Так, ну тут уже буде. Все окей, все буде добре. Цей не відродиться. От я, ну, дуже вдячна тим, хто поставив оборони з лікарями. От прям дуже вдячна. А тут аж троє фіолетових. Що брати жовтих? Чи якби було кого? Блін, четверо мультяшок і акула. Фіга з два та акула задиспелиться з них. Хз, брати жовтих. Ну, це хто в мене? Оці чахлики. Цю можна тоді брати таку. Хоча ні. Нічого вона там не зробить таким чином. Блін, яку ж її тоді взяти? Може, хіба ту, що на ухиляння? Можливо, вона там, а, мабуть, ні. Візьме мультяшку, нехай, можливо, поживе довше.
Блін, четверо мультів. Жирні, всі на альфа. Майже всі. Так, треба жовті і треба зелені. Є трійка жовтих, є трійка зелених. Ну, мало. Це мені мало. І на цьому все. Тут би жовтих якби багато десь взяти, але вони щось не хочуть. Ну, тоді нехай туди. Піпець. Оце в мене ходів. Вибір шикарний. Блін. Нема нічого файного. <laughs> Лікар в центрі. Лікар в центрі. Ну, <laughs> лікар в центрі, а я нічого не можу зробити. Капець. Оце ну подумати, на кровавому турнірі програти. А лікар в центрі. Так треба вміти. Зараз на ті бурти збитими. М, Під крітами це не цар, він не промахнеться. Капець, тичка дев'ятсот на хвилиночку. Тичка дев'ятсот. Жах, просто жах. Це в мене сьогодні турнір вже почався з заливи. Ну, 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 трійка зелених. Ну, вона мені нічого не дасть. Зараз навіть якщо шикарні комбо поїдуть, вони мене вже не врятують. О, це на кінець, нарешті, мені приїхали жовті. Де справедливість? Блін, такі тички шикарні. Просто жах.
Ну, під кінець гульнем. Там трохи жовті складуться, але Кедману нічого з цього не буде. Ми так погладили, враховуючи, як вони під цим, під акулою рознесли мою команду, то, то мої просто гладили. О, починали з Коляна, закінчуємо Коляном. Три мультяшки. Ким? Ким, ким? Фігово. Нехай тоді не туди. Спробую взяти кіпріота. І от проблема в тому, кого ще. Мабуть, що це таке. Буде горіння, буде сліпота, буде все, що хочеш. Так, ну, зелених можна зробити одну трійку, фіолетових дві. М-м-м. Ну, нехай. Почну звідси. Не вб'ю я його. Це ще якби хоча б було два Джунаїда. Хоча вбили. Прикольно, не очікувала. Думала, не вийде. Ну, що тут ще можна таке зробити? Фіол кристал. А ну, цей не зарядиться в мене. Тоді нехай таким чином. І спробувати взяти міеліки. Навіть не зарядився, це добре. І червоними. Так, ну що можу сказати? Є якісь шанси навіть. Це добре. В принципі, я думала, що тут у мене буде все погано-погано. Блін, пробиття. Куди? В контру. В контру це добре, в контру можна. Навіть потрібно. Так. Зелених нема. Ну, тоді візьмемо червоних.
Я думаю, вже з одним лікарем я розберуся, але все одно шкода, два хрестика за сьогодні. Не хотіла я робити викуп на цьому турнірі, але це у нас зараз що, все тільки третій день. Завтра, нехай, якщо теж два хрестика, ну, мабуть, доведеться робити викуп. Не хотілося би, але якщо оборона буде тримати А Б і не спуститься нижче, то буду робити викуп. В топ один, але враховуючи, що в мене два хрестика, то, мабуть, мене скинуть топ п'ять. Я більше на це розраховую. Все, всім дало камня, це пока-пока.